Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас вже субота. Зараз іду на базар, але ну, хочеться якусь фрукту купити, якісь вітамінки. Але в голові одна думка як засіла з вчорашнього майже ночі. Вночі я при-, ну, пів дванадцятого ночі, неважливо. Я прочитала коментар, там, де ми біля річки, і я кажу, що потрібно зах-, знаходити хоча б півгодинки для того, щоб подивитися на інше реальне життя. І мені жіночка написала коментар, що м, я її чудово розумію, що вона працює в лікарні, і те, що вона бачить, і як вона нелегко працює, складно знайти якісь там позитивні такі моменти з такого реального життя. Я вже казала про те, що я дуже хочу, щоб кожному з вас було на моєму каналі затишно і ви могли відволікатися. Але це не означає, що, знаєте, в мене все життя таке радужне і додатково ще якісь дози білю та негативу додавати, а навіщо це потрібно? Я все чудово не те, що знаю, я все чудово бачу, знаю і відчуваю на собі. Той біль, який в мене є, це мій біль. І все ж, незважаючи ні на що, робить. Кожного дня я хочу знайти хоча б п'ятнадцять хвилин або годину за добу для того, щоб відвлікатися, тому що постійно носити в собі все це, ні, це треба якось розчиняти чимось гарним, позитивним. Хоча позитивне тут буде недоречно, я не знаю, як це правильно казати, але ми вчора теж з самого ранку і до вечора бігали, аж запарилися по справах. І так дуже заморилися, що я кажу: Владік, я більше і кроку не зроблю, а поруч був Розарій, я зайшла і побачила цю красу. Я почала записувати відео, і де знаходяться ті сили, Я навіть не уявляю. І тому я кажу, що не потрібно постійно ну, робити акцент і не те, що акцент, постійно жити з думками про те, що не на часі. На, для себе знайти п'ятнадцять хвилин для того, щоб змінити ракурс трішки, як я раніше казала, фокус з поганого на добре. Воно дійсно є, це наша природа. Природа – це те, що нас рятує. Тому якось так. А у нас сьогодні буде спекотно. Зараз восьма година ранку, але вже так відчувається. Я на базарі купила тільки маліну. У нас маліна літрова баночка вісімдесят гривень. Тільки що прочитала в особистих повідомленнях, мені написали, що Тань, ти показувала там, що у вас в місті новеньке таке є, ото коло, там, де коли ми біля фонтанів гуляли, ти не боїшся, що, ну, прилетить? Я показую те, що вже майже три тижні у себе <laughs> в Інстаграм публікує наш мер, наші всі міські пабліки і навіть газети це вже надрукували. Тому я коли це знімаю, я це не просто знімаю, щоб якось так похизуватися або ще що. Я знаю, що є люди, які з мого міста виїхали з, діт... з, з маленькими дітьми, я їх особисто знаю. Я знаю, як вони сумують за містом. І коли такі фрагменти я якісь показую, ми потім списуємося, і вони кажуть, це як мед на душу. Тому що, знаєте, боятися, що можна. Я не знаю, що я там боюся, чого я не боюся. Я знаю одне, що я чекаю. Я чекаю Лебедине озеро на головних російських телеканалах. Оце я чекаю, про це я думаю. А те, що я показую, так, мені ще, знаєте, різні люди. У кожного своя біль. Е, і хтось каже, у нас жодного дня немає без прильотів, а в тебе квіти. А потім інше повідомлення від людини.
У нас вже терпець вірвався. Дякую, що ви показуєте, ну, ваше життя. Ну, я ж про місто що? Ну, ось таке про місто, йду. Коли воно гудить, я не показую нічого. Коли буває, що не спимо, я про це не розповідаю. Але слава Богу. І жіночка мені пише, я дивилась вас майже місяць, і ми наважились таки переїхати в ваше місто. Дякую. Нарешті моя дитина хоч трошки поспала. Різні думки у людей. Тому, що мені залишається, залишатись такою, якою я є, показувати те, що я бачу. Ну, поїхав автобус. Ну, поїхав автобус. У нас є нові автобуси з'явилися. Тому відповіла на повідомлення, поки не забула. Я і так, знаєте, інколи буває так, що <laughs> залізу в якісь кущі і починаю там записувати відео. Тому о, так, отакі фрагменти, які ви бачите зараз. Що тут такого є? Люди йдуть, я йду. Хтось на базар, хтось з базару, хтось по справах. Таке життя. Ну, а про що я дійсно боюся і майже кожного дня про це думаю, то я не хочу навіть не те, що уголос про це казати, і близько такої <laughs> думки до себе не допускати. І дай Боже, що такого не станеться. Вся Україна за це думає, бо якось ніщо вже не дивує, але цю думку я від себе відганяю і не допускаю, і вважаю, що все буде добре. Ось таку сметанку я купила у нас тридцять шість гривень, тут чотириста п'ятдесят грам, це Магдал... Магдалинівка робить, те, що я вершкове масло беру, цю сметану беру, хоча це п'ятнадцять відсотків, а коли я брала двадцять, нам вона не сподобалась, а п'ятнадцять просто супер. Чому так? Не знаю. Малинка. Малинка вісімдесят гривень, літрова баночка, і у бабусі взяла за десять гривень кріп та цибульку зелену. Ось і всі покупочки на базарі. Зараз вже почала готувати домашні пельмені. Захотілося сьогодні тут борошно, сіль вже розмішала, водичка з молочком десь так п'ятдесят на п'ятдесят, столова ложка олії в мене буде. Тут, виходить, пів склянки. Подивимось, скільки пельменів буде. І яйцо.
Все тісто зробила, хай трішки відпочиває, накриваю його рушничком. Ось так. І зараз буду молоти фарш. У мене куряче філе. І так, процес пішов. Фарш готовий, але його забагато. Ну нічого, нічого. Ще щось буде. Вже почала розкачувати. Тісто ніжне, з ним класно працювати, легко з ним працювати. Зараз усе розкачую і буду ось так робити пельмені. Тісто залишилося, то я його так розкатала і буде домашня лапша. На супчик, смачно. Чому і ні, хай підсихає. Так, розложила зараз. У мене вийшло три кружечка там пельменей. В одному кружечку тридцять сім штук, це сто одинадцять пельменей. Фарш залишився. Втерла картоплю, додала яйцо. Це лапша в мене, хай вона там сохне, залишається. А це зараз будемо змішувати і буду смажити котлети. І ще в фарш додала одну столову ложку манки. І зараз обсмажую котлетки, а тут у нас буде гречка. Тому ось таке сьогодні готую. А трішки пізніше приготую суп з домашньої лапши. Нічого не викидаємо, тісто те, що залишилося, воно вже майже і підсохло. Я колись робила так, щоб багато було, і воно зберігається нормально, тому нічого не викидаємо, тим паче таке смачне. Ось таке, мої дорогенькі, я сьогодні готую.